Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Швеція продовжує підтримувати Україну новими військовими поставками. Уряд країни ухвалив рішення про виділення чергового пакета допомоги, який включатиме артилерійське та інше озброєння, а також обладнання для посилення логістичних можливостей Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон у своєму дописі в соціальній мережі X. За його словами, йдеться про новий транш допомоги на суму півтора мільярда шведських крон. Це приблизно сто тридцять мільйонів євро. Зокрема, до складу пакету увійде понад десять нових артилерійських стволів до самохідних артилерійських установок «Archer» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які вже зарекомендували себе на полі бою. Артилерійські системи цього типу активно використовуються українськими військовими для контрбатарейної боротьби завдяки своїй точності, мобільності та високій автоматизації. Міністр наголосив, що нові стволи дозволять продовжити ефективне використання наявного парку САУ, який потребує оновлення з огляду на інтенсивність бойових дій. Окрім цього, у склад поставки увійдуть засоби далекобійного ураження, підводні платформи для спеціальних операцій та розширена логістична підтримка. Нагадаємо, що перші «Archer» Швеція передала Україні у дві тисячі двадцять третьому році, тоді САУ надійшли на озброєння, зокрема сорок п'ятої та сорок третьої артилерійських бригад Зе Се У, де довели свою ефективність у боях. Унікальною рисою установки є її здатність до повного бойового розгортання всього за двадцять секунд, та всі процеси від наведення до відкриття вогню виконуються в автоматичному режимі без виходу екіпажу з кабіни. Крім того, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що Швеція уклала контракт на виробництво ще вісімнадцяти нових САУ «Archer» і п'яти контрбатарейних радарів «Артур» для України. Загальна вартість цієї угоди становить близько трьохсот мільйонів доларів С Ш А. Ці поставки входять до складу вісімнадцятого пакета військової допомоги Україні. Таким чином, Швеція системно посилює Збройні сили України як у сфері ударних спроможностей, так і в напрямку забезпечення стабільної логістики, чинник, що стає дедалі критичнішим у сучасній війні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.